Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Наскільки Україна готова розвивати своє економічне співробітництво з іншими державами? Про це у найближчі хвилини ми говоримо із Тарасом Чорноволом, народним депутатом України. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, що означає для України та українців ця угода про уникнення подвійного оподаткування із Саудівською Аравією? Це рішення Верховної Ради України.
Ну, це одна з десятків угод, які ми маємо підписати і ратифікувати практично з усіма країнами світу, де є нормальні податкові норми все всередині, з якими ми ведемо хоча б якісь комерційні відносини. Тобто це означає що? Тому що повна назва цих угод, звичайно, звучить так: про уникнення подвійного оподаткування і недопущення ухилення від сплати податків. Підприємець, який працює на дві країни, який перевозить товари з одної країни в другу, має заплатити податки один раз в одній з країн. Як правило, це країна походження товару, другий раз за те саме оподатковувати не можна, так як не можна двічі судити за один і той самий злочин. Але і тому, власне кажучи, іде мова, що не можна два рази оподатковувати, але й не можна допустити, щоб десь ховаючись за цими непорозуміннями, людина чи фірма, підприємство не проплатила взагалі жодного разу податки. І ми це закладаємо в абсолютно жорсткі норми, які з більшістю країн світу у нас сьогодні і вибудовуються, і ті угоди підписані.
Остання угода з Саудівською Аравією.
З Саудівською Аравією ми раніше мали дуже обмежені контакти. Ми чогось думали, що звідти можна тільки купувати нафту, яку ми досі звідти не можемо взяти нормально, тому що наші внутрішні бюрократичні перепони всьому цьому заважають, і не більше. На сьогодні ми побачили, що вони дуже хороший для нас потенційний торговий партнер. Ми туди вже продаємо там певні зернові групи, ми туди готові продавати велику кількість техніки і готові купувати, крім нафти, інших там газоконденсату, окремі речі, які теж виробляються в цій країні. У нас починає наростати товарообіг. Вже просто регулювати його в ручному режимі більше неможливо, тому що він вже виходить на широкий потік. Це означає, що має бути такий закон, який і влаштовує, який е, забезпечує е, сплату податків один раз і не допускає взагалі повної несплати.
Ці угоди, вони ратифікуються парламентами і Саудівської Аравії, відповідно, і іншими там законодавчими органами в тих країнах. Відповідно, в Україні має бути спільна така згода, так? По, по процедурі.
Ну, як правило, це визначається своїм внутрішнім законодавством. Mm-hmm. В Україні визначено законом про міжнародні договори, відповідності до Віденської конвенції про міжнародні договори, визначено, що е, такі угоди такого рівня, які заторкують основні принципи побудови економічної системи країни, міжнародних контактів, торгівельних і тому подібне, вони повинні бути підтримані, ратифіковані парламентом. Тобто це не міжурядові, це повноцінні міждержавні угоди. Тому ми все проходимо ратифікацію. Наскільки я розумію, в Саудівській Аравії теж проходить ратифікація, просто в них не парламент, а дорадча рада, е, при е, королі Саудівської Аравії, яка має трошки менші повноваження, ніж український парламент, е, але все одно юридичну сторону вони виконують. Тому е, тут, коли виникає часом запитання, чи такі угоди десь Україні не шкодять, у нас оця проблема перенесення на хороше негативів, які створили стереотип. Ми привикли говорити про офшорні зони, особливо про Кіпр багато говоримо.
Це окрема тема взагалі Кіпр.
Так, це абсолютно окрема тема, але це той випадок, коли не по правилу, не по місцю застосована угода, і вона виписана не в той спосіб. Саудівською Аравією там нормальна податкова система, там дуже жорсткі фіскальні структури, які не допускають уникнення оподаткування, вони дуже жорстко за цим стежать, там дуже серйозні покарання за це. Тому Саудівською Аравією, як з більшістю арабських країн, в нас ця угода не принесе. Ну а по Кіпру це питання, де треба приймати кардинальні рішення так чи інакше.
Які ці кардинальні рішення, і Кіпр сьогодні чи не головний інвестор в Україну? В чому, в чому проблема тут?
Ну от в тому то річ, ми ж розуміємо, що кіпрська економіка і власна фінансова система достатньо слабенькі. Навіть останнім часом Кіпр вже просить грошей від Європейського Союзу на підтримку своєї банківської системи і економіки. Хоча по банківській системі там прокручуються такі гроші, що, напевне, потреби нема. А основна маса грошей, які йдуть інвестиціями на Кіпр, і прямі інвестиції з Кіпру, а це до дев'яноста з чимось процентів нашого об'єму прямих інвестицій. Подумайте тільки собі, це є гроші українські. Вони виводяться на Кіпр без оподаткування в Україні, згідно з договору про уникнення подвійного оподаткування, і оподатковуються за абсолютно мінімальними ставками на Кіпрі. Потім так само вони за мінімальними ставками на Кіпрі будуть вже там оподатковані ще раз, переходять в Україну, де вже другий раз оподатковувати не можна. І тому мова йде про те, не про те, щоб скасувати з Кіпром таку договірну базу. Йде мова про те, щоб її кардинально поміняти. Не можна зробити пустоту, тому що мусить бути визначено законодавчо, як поводитися з відповідними е, фінансовими активами, які йдуть з одної країни в іншу, з торгівельними активами і тому подібне. І тому, коли був візит, зокрема, і нашої парламентської делегації від нашого комітету, це е, Олег Білорус, Євген Добряк і я, коли ми відвідували саме офіційні установи на Кіпрі, ми дуже жорстко на цьому настоювали, що потрібно одномоментне ну, заміну старої угоди, яка давала можливість вивезення коштів, яка створювала офшорну схему, замінити на нову угоду, щоб не було цього періоду мертвої зони.
Я, до речі, пане Тарасе, пам'ятаю, що в сесійній залі, коли були законодавчі ініціативи від депутатів щодо Кіпру так. про уникнення подвійного оподаткування, то казали, що це не справа депутатів, а має бути комплексна угода довгострокова, довгострокова від Кабінету міністрів.
Ну, вся справа в тому, тут навіть не від Кабінету міністрів, це вже позиція президентів, але річ в чому? Ми пропонували відкликати цю угоду діючу, багато депутатів вносили такі пропозиції. Взагалі-то в Конституції написано, що Відкликання діючих угод може відбуватися тільки з подачі тих, хто можуть пропонувати ці угоди, тобто Кабінет міністрів або президент. І з цього приводу були навіть внесені зміни до регламенту, був законопроект, який передбачав, що неможливо це робити за ініціативою депутатів. Але потім Конституційний суд раптом виніс рішення, яке було досить неочікане, що можливо це робити і за ініціативою депутатів. І сьогодні вже є цілий ряд проєктів постанов про те, щоби скасувати нашу діючу угоду з Кіпром. Позиція нашого комітету тут трошки обережніша. Ми розуміємо, що скасувати можна щось, але що тоді буде натомість? Тоді виникне повний провал у фінансовій, банківській і торгівельній системі. А якщо врахувати, які кошти туди пішли, вони взагалі кудись зникнуть, вони до України тоді точно не повернуться. І ми настоюємо на тому, що потрібно в першу чергу переписати угоду. І з цього плану, в цьому плані йде досить серйозна робота. Е, засідає міжурядова комісія між Україною і Кіпром, е, прийняті вже певні напрацювання, тільки, знаєте, проблема в чому? Що політичної волі бракує. На Кіпрі політич...
Після виборів може з'явиться.
Ой, я боюсь, що після виборів буде ще, мабуть, з цим важче. Ну, просто на Кіпрі в них немає особливої зацікавленості в зміні угоді, тому що ця угода, яка є, вносить колосальний фінансовий ресурс на Кіпр. Їм це вигідно. Хай він і не їхній, хай він там не дуже затримується, але ті мінімальні оподаткування, які є, вони їм все одно дають дуже серйозні кошти і підтримку. Е, в Україні, на превеликий жаль, цей інтерес носить вже не державний характер, як на Кіпрі, а кримінальний характер. У нас дуже хочуть вивозити гроші в офшори. Тому сьогодні, доки Верховна Рада в основному представляє великий бізнес, зрозуміло, що шансів на те, що офшорна діра в напрямку Кіпру буде закрита, дуже-дуже мало. Але ну, рано чи пізно це треба міняти. Це занадто великий відтік коштів з країни.
Пане Тарасе, гроші, як правило, виводять з поза межі України через спільні компанії або через фірми. Чи може кіпр- кіпрська сторона поставити питання про націоналізацію цих підприємств на своїй території? І тоді от таким чином можуть ці гроші піти в забуття, українські кошти?
Ні-ні. Ні, кіпрська сторона таких речей не може зробити в принципі.
Ні.
Це є норми Європейського Союзу, які таких речей не допускають. Ніякої націоналізації не може відбутися в принципі. І друге, кіпрська сторона не зацікавлена показувати нестабільні правила гри. Вони показують, що в них найзручніший банківський сектор. У нас же ж куча всіх банків, всіх компаній, які діють нібито в Україні, мають формальних засновників на Кіпрі. Там майже кожна прибиральниця на Кіпрі є власницею колосальних фінансових активів в Україні чи в Росії. Хоча Росія вже переписала свою угоду з Кіпром, і там вже йдуть нормальні правила гри. Україна ще поки що до цього не дійшла. Кіпр буде максимально завжди створювати комфортні умови для іноземного бізнесу. Єдине, що наш інтерес, щоб ті комфортні умови були не на користь, ну, вибачаюсь, не на шкоду нашій державі, бо сьогодні вони нам шкодять. Тому мова йде, що інтереси бізнесу і інтереси держави мають бути взаємно зрівноважені. Тому нова угода з Кіпром обов'язково повинна бути. От у нас, скажімо, зараз досі йдуть переговори по Ірландії, яка хоче підписати з Україною такий самий договір, тому що без нього нормальна торгівля вестися не може. Але ми ставимо вимоги, щоб до українських інвесторів, до українських фінансових потоків були поставлені трошки вищі ставки фіскальні, ніж сьогодні діють Ірландії. Тому що в інакшому випадку Ірландія почне знову діяти як певний е, порохотяг, який Смоктує гроші з України, стане знову офшором. Ну, може, не настільки жорстким, як Кіпр чи Британські Віргінські острови, але все одно стане небезпечним. Оці переговори зараз ведуться, ми ніби виходимо вже на позитивний результат.
А які відсоткова, яка відсоткова ставка може бути? Яка вона на Кіпрі, яка в Ірландії вони пропонують?
Ой, ну, зараз я не готовий сказати по цифрах, тому що ми тут працюємо з документами, я просто боюся помилитися. На Кіпрі основне
Ну, якщо, скажімо, вивозиться мільйон чи виводиться з, з фінансового ринку України мільйон, мільярд, то скільки потрібно сплатити?
мільярди вивозяться. Мільярди.
От.
Ой, мова йде про е, суми значно менше одного відсотка. Це для українських. А для свого місцевого бізнесу податки, звичайно, адекватні, приємними для Євросоюзу. Йде мова про п'ять-шість, по-моєму, процентів податків. Тому зрозуміло, що в даному випадку завжди бізнес понесе гроші туди, де податки найнижчі. І при відсутності системи подвійного оподаткування, те, що корисно і потрібно, зрозуміло, що ті гроші можуть знову вертатися назад. Вони вийшли з України без оподаткування і без оподаткування вернулися в Україну. Зрозуміло, що для нас це є, ну, колосальна фінансова діра.
Ну, Тарасе, от ви згадали про те, що Кіпр звернувся до Євросоюзу з, з вимогою надати їм профінансувати, тому що в Україні не все так гаразд з точки зору фінансів. А в чому тут причина може бути істина? Вони скористалися моментом, тим, що, наприклад, в Німеччині Конституційний суд схвалив, оскільки Німеччина основний донор Євросоюзу, схвалив, що прогнозують вони в майбутньому, і все було вірно профінансовано, зокрема і Грецію.
Угу. Так.
І зараз вони просто скористалися цим моментом, щоб отримати фінансову допомогу від Німеччини, можливо, інших країн, країн-донорів.
Ну, давайте ж не забувати, що на Кіпрі дуже обмежене виробництво, дуже обмежені ресурси і можливості.
Чи...
Відповідно, а ті гроші, колосальні мільярди, які захоплять на Кіпр, це є певний спекулятивний капітал, але з нього тільки невеличка частина лишається на потреби кіпрської економіки. Для самого реального сектора економіки Кіпру, який сьогодні треба піднімати, інакше це буде і безробіття, і соціальні проблеми. Дуже важливо, щоби туди, на Кіпр, пішли нормальні легальні кошти, які там будуть працювати. Тобто інвестиції не, які відразу повертаються назад, відмившись на Кіпрі, ті гроші відразу назад повертаються в Україну, а інвестиції, які будуть в щось вкладатися, щось вироблятися буде реальне. Для Кіпру це сьогодні важливо. І я думаю, що рано чи пізно кіпрська сторона теж, якщо вона не дістане зараз великої допомоги від Є С, а є велика ймовірність, що не дістане, тому що об'єми протікання грошей в їхньому банківському секторі такі, що в Євросоюзі розведуть руками і скажуть: та слухайте, у вас більше грошей крутиться, ніж в Німеччині і Франції разом взятих. Тому найімовірніше, що е, якщо їм відмовлять, то їм доведеться шукати спосіб так само, щоб не просто прокручувати гроші, а щоб ті гроші частково, у вигляді хоча б трошки більших податків, залишалися в них вдома. Тому найімовірніше, що ще трошечки часу протриває, і вже кіпрська сторона стане ініціатором таких змін.
Хоча сьогодні їм це вигідно.
Пане Тарас, в Кіпр, Ірландія, які ще можуть бути схеми, через які країни можуть ще вивозитись гроші в офшори і повертатися у вигляді інвестицій в українську економіку?
Ну, ну, власне кажучи, нормально повертатися. Офшорів є багато. Найбільше це в Карибському регіоні, там Вірджинська і Британські острови. Взагалі Британія на окремих самоврядних своїх територіях дала дуже великі можливості для офшорної діяльності. Ну, острів Мен, всім відомий, між Великобританією і Ірландією. Абсолютний офшор. При тому, що він входить в Королівство Великої Британії і Об'єднаної Ірландії, Північної Ірландії, але при тому всьому він має свою фактичну фінансову систему, своє законодавство. Отаких офшорів є дуже багато. Річ в тому, що в цих офшорах, як правило, ховають гроші, туди вивозять гроші, вони там зникають. Але з такими країнами, як правило, ніхто ніколи не, у, не створює е, угод, не підписує угод щодо уникнення подвійного оподаткування. Це зрозуміло. От Кіпр, власне, є чи не єдиною країною, в якій оце вивезення грошей може відбуватися в двох напрямках. Туди гроші завезли, вони там відмилися, потім ті гроші вертаються назад. Тому що з Кіпром є якраз ця угода. От чому дуже важливо, щоб ця угода була переписана. Тому що, ну, перекрити дорогу для наших грошей на Вірджинські острови британські, напевне, можна. Просто не дуже хочуть перекрити. Але це гроші, які туди втікають, які там вже майже мертвим вантажем лежать, тому що їх кудись задіяти, особливо назад в Україну, вже практично неможливо. Це дуже і дуже сумнівна інвестиція. Інвестиція будь-яка на Кіпр з поверненням грошей сюди, вона сьогодні, ну, дає неймовірні прибутки. Прибутки в власнику цих капіталів, але не державі. Тому виправлення по Кіпру має таке значення. По інших просто, я ще раз кажу, це питання кримінального кодексу. По Кіпру це питання фінансово-економічних відносин.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову, пане Тарасе. Я нагадую, що це була думка Тараса Чорновола, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.